Ось така кайфова динамічна стропа. Динаміка, за допомогою якої ви з легкістю витягнете вашу автівку з навантаженням, якщо не помиляюсь, це у нас дев'ятка. Да. Да. Ну, коротше, це йде у нас там до, е, до одинадцяти тонн. Зараз, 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 щоб я вам у нас... Нет, это восемь тонн. Вот. Это у нас восемь тонн, дев'ять метрів стропи, вам її буде достатньо просто з головою. Ну, у мене така рідна була, прожила, я не знаю скільки років, поки я її там не розірвав в цих частинах, де вони були просто прошиті. Прожила дуже довго. Тому ось така шикарненька, бачите, динамічна стропа від компанії A R B. І ось в такій шикарненькій сумочці, яку ви можете з собою склали, положили собі в автівку. Дуже багато місця вона не за- не займає. І навіть якщо ви думаєте, якийсь зробити там шикарний і непоганий подарунок, наприклад, своєму чоловіку, чоловіку або там друзям, або ще комусь, то я вам скажу, дуже кайфовий подарунок також для джипіра. Ну або правильний набір, який потрібен мати кожен джипер в своїй автівці. Тому ось так. Тому дякуємо нашим друзям компанії чотири на чотири Offroad Center за предоставлені ось такі подаруночки. І там ще дуже багато чого цікавого є, то що потрібно використовувати там на offroad, і ви про все це далі побачите в моїх відео. Поїхали далі.